Вітаю вас, друзі! Сьогодні для вас я зробила огляд на новелу «Керівництво геніального принца по визволенню країни з боргів». Головний герой Вейн Салема Арбалест. Він принц бідного королівства Натра з купою боргів. Його батько, король, хворіє, тому не може керувати країною. Молодша сестричка ще маленька, щоб брати на себе такі обов'язки, тому лишається лише він. Та ось біда, йому зовсім не хочеться цим займатися. Його таємна мрія – вигідно продати свою країну і до кінця життя валяти дурня. А поки він йде до неї, на його шляху з'являється все більше проблем, які він зачасту, дякуючи його вдачі, сам собі і створює. На цьому нелегкому шляху його підтримує його вірна помічниця Нінім та васали королівства. І так за їх підтримки, а також дякуючи його вродженій кмітливості і знанням своєї справи, країна не лише позбувається боргів, а й починає квітнути та прославляти свого майбутнього короля. Що можу сказати? Новела цікава, кумедна, спостерігати за муками бідного принца весело. Що приємно, його підтримують справжні друзі. До того ж, Вейн також цінує своїх підданих і вступається за них кожного разу, коли їх принижують, або коли їм намагаються завдати шкоди. Цей твір – справжній посібник по видам політичних систем та міжнародних відносин. При цьому матеріал подається з гумором і прикладами, що полегшує сприйняття. Для такої нетямущої людини в цьому питанні, як я, це дуже корисно та пізнавально. Що бісить? Бісить художнє оформлення манги. Ці образи героїв в їх костюмах секшопу, коротенькі шортики, декольте до пупа і розмір грудей з кавун. Розумію, що це такий стиль, але мені він не до вподоби. Хоча комусь, можливо, таке подобається. Але, як на мене, якби я обрала для читання мангу, а не новелу, я б її закинула. Або навіть не починала читати просто через оформлення. Хоча історія варта того, щоб її прочитали. Наскільки мені відомо, окрім новели та манги, по цьому твору знято ще й аніме. Тобто людям подобається, бо не було б попиту, не було б і пропозиції. Я оцінюю дану новелу на вісім з десяти. Кому також подобається дана тематика, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок та насолоджуйтесь улюбленими історіями. До нових зустрічей!